Сьогодні в поштовому відділенні, де ще вчора працювала вбита жінка, порожньо. Працівники пошти до сих пір не можуть оговтатись після трагедії, що сталася напередодні. Кажуть, загибла завжди була привітною та ввічливою людиною, ніколи нікому не грубила.
Я цього чоловіка знаю 2,5 місяця. Вона работала в Водяном почтовом отделении. Там закрылась за неимением начальника, поэтому вона работала в моєму коллективе. Конечно, за ці 2,5 місяці вона показала, ну, вона вообще трудолюбивий чоловік, я бачу, не тільки вдома, як вдома, так і на роботі. Чесний, ну, отзивчива, опрятна така завжди ходила, чистенька. Ну, робота це для неї все було.
16 липня листоноша виїхала з роботи на об'їзд домоволодінь, але до поштового відділення так і не повернулась. Секретарю Борівської сільської ради випала нелегка місія упізнавати знайдене тіло. Люди, на яких випала підозра у вбивстві, її сусіди. Жінка говорить, що ніхто б і ніколи не подумав, що вони здатні на таке.
Он нигде не работает, но, как она с ее слов разговаривала, говорила, что я работаю, а ты занимаешься воспитанием детей, то есть я тебе доверяю, у нас нормальная семья, я же говорю, они делали ремонт в доме, покрасили, огород у них посаженный, то есть, ну, все хорошо, ну, как бы ничего не могу плохого сказать. Я говорю, вот с моей стороны, я была в шоке, что она могла это сделать. У нас вообще депозит, ну, не возникал вопрос, если бы он себя хотя бы вел, что он пил, ну, как бы вел, ну, такой образ жизни, что, ну, сразу человека, ну, хочется остановить, на контроль поставить. А здесь нет, он детки его, и, ну, и сожительницы уважали, любили, он к ним приходил, конфеты. Ну, то есть нормальный, вот, ну, лучше, чем, ну, как бы родной отец. Я говорю, я когда узнала, я, конечно, была в шоке. И она со своей стороны тихо, тоже скромно. Я ее знаю только с хорошей, говорю, стороны. Для меня это, конечно, шок. Очень большой шок. Я даже затрудняюсь сказать, что как она, будучи сейчас беременна таким ребенком, смогла поднять руку, лишить жизни человека, у которого есть ребенок.
Ми знаходимося на місці, де напередодні сталося жахливе вбивство. Жителька села Борова, яка зараз, до речі, знаходиться при надії, разом зі своїм співмешканцем спланували та скоїли жорстоке вбивство працівниці місцевого поштового відділення. Місце, де скоїли злочин, знаходиться між Водяним та Боровою, а тому малолюдне. І хоча вбивство було скоєне у світлий час доби, о 9:30 ранку, для його розкриття знадобились оперативні дії співробітників внутрішніх органів. Наразі підозрювані вже знаходяться в ізоляторі тимчасового утримання.
Сразу были подняты все силы на раскрытие данного преступления. По горячим следам в ночь на 17 июля 2013 года были задержаны подозреваемые мужчина и женщиной. Женщина оказалась местная жительница, мужчина Родом с другой области. Они были задержаны в порядке статьи 208 УПК Украины. На данный момент обращаемся в суд с представлением об избрании меры пресечения в виде заключения под стражу. В ходе расследования было установлено, что с целью завладения денежными средствами они совершили данное преступление. Женщина только получила пенсию, направлялась в село для раздачи пенсионерам денежных средств, в связи с чем была убита.
Якщо провину буде доведено, то підозрювані можуть отримати найвищу міру покарання – довічне ув'язнення.
За данное преступление законом предусмотрено пожизненное лишение свободы.
Та як би там не сталося, але людська жорстокість зруйнувала життя двох сімей, адже як в родині загиблої, так і підозрюваної зростають діти, які тепер лишаться без материнської опіки та підтримки.